На великих територіях ми розуміємо, що ряд подій, пов'язаних з різноманітними небезпеками. Отже, щоб ми розуміли питання і усвідомлювали для себе загрозу, ми маємо розуміти питання ризику виникнення такої загрози на території нашої громади, на території міста Львова. Стосується того, що є ряд повідомлень стосовно замінування різноманітних закладів. Небезпечної речовини, яку ідентифікувати, щоб діяти по алгоритму, по пам'ятці. Ми потрапили в зону, яку могли потрапити ураження, і людина має розуміти, і ви маєте кожен знати, як вам правильно роздітись і надати собі допомогу.
Хімічних чи то радіонуклідів, тобто радіоактивного пилу, осідає на землі. Рукавиці, це не обов'язково мають бути резинові рукавиці, це можуть бути будь-які рукавиці. Е, краще наші поверхні, щоб потім менше було роботи рятувальникам з очищення людей. У нас людина вдягнута, правильно вдягнута. Ми паралельно показали, як роздівати, як правильно людина має бути вдягнута. І, і буде роздівати, вона вже декілька людей, можливо, розділа, і вона сама брудна. Краще, щоб людина роздівалась сама, але вивертаючи його наружу. Куди той одяг дівається? Будь то О С Б Б, будь-де, визначене місце. Є.
Оприскують, проводять все щіткою, починаючи з, з піднімай, піднімай п'ятку.
Як ми будемо вдягати цей костюм? Може, хтось і так замерзне, що вже ніхто не хоче вдягати.
Приладами десь проходить і вітер подобно небезпечну хімічну. Такими приладами осна- оснащені наші пости, також пости радіаційної розвідки, метр Кушакова, який визначає дозу опромінення людини і дозу на, на радіацію нашому робочому середовищі, який працює. У мене на даний час є штучне джерело гама. Ось на даний час я можу показати, яка в мене. У мене зараз показує нуль. Я ходжу.
Фільтруючі коробки.
Ложементу. Дивіться, саме, щоб ви зрозуміли, як це все відбувається. Берете ви за ці хлясти. Сильніше, сильніше.
Так?
В даному випадку ми будемо таким, я
Я ознайомилася з камерою з чимось, що
Почалося з того, що е, перед початком війни ми почали проводити заняття такі для школярів, як діяти в умовах військових загроз. Це було на той час. І охопили, ну, багато шкіл нашого міста. І вже коли розпочалася війна, ми зрозуміли, що це був такий правильний крок для того, щоб десь зменшити паніку і необізнаність людей. Тому що раніше це було обов'язковим предметом, ну, коли я ще вчився, була така військова підготовка, і нам це все розповідали. Натомість у нас була така прогалина, і ми все ж таки змогли якось її наповнити цією інформацією, яка корисна для школярів, а вони вже вимагали це від батьків, пробували їх залучити до того процесу. Ми це проводили для учнів старших класів, щоб вони могли допомогти вчителям під час евакуації, під час, коли діти спускаються в споруди укриття.
Ну, мені здається, що це нам вдало вийшло. Ну і потім ми в співпраці з міською радою і разом з головним управлінням надзвичайних ситуацій нашої Львівської області почали далі тренінги з домедичної підготовки, з пожежної такої підготовки. Це стосувалося будинків, як вони обладнані, якими засобами пожежогасіння і як вони можуть спрацьовувати і зменшити ризики виникнення надзвичайних ситуацій не тільки такого побутового характеру, а які будуть викликані під час тих же самих обстрілів. Провели такі навчання, і коли вже Львів став приймати переміщених осіб, наших гостей, так як би можна сказати, були створені три модульних містечка. В кожному з тих модульних містечок ми провели заняття з протимінної безпеки. Це було для людей, коли вже вони повертаються додому, а та територія є засипана всякими мінами, і там є ризики збер... зберегшися від війни, вони мають, повертаються до себе додому, а там щось не людьми залишені якісь небезпечні предмети, і та дитина може вхопити, чи батьки. Тому ми провели такі навчання, щоб зменшити ті ризики. Ну і вже протягом, напевно, трьох місяців ми проводимо навчання з хімічної, бактеріологічної та радіаційної загрози. Вони були ініційовані Львівською міською радою. Ми радо долучилися до того проєкту разом з головним управлінням і провели такі заняття. Вони проводилися як на базі Львівської міської ради, так і на базі нашого навчального закладу. У нас також була така можливість для мешканців місця, міста провести заняття. Вони тривали в суботні і недільні дні. Ну, груп, та також по три групи, по сто чоловік розбивали на чотири локації, де люди могли отримати якусь теоретичну частину і відпрацювати деякі дії на практиці. Безумовно, більшість тих дій дала їм змогу ознайомитися з діями пожежно-рятувальних підрозділів, тому що не все те, що ми демонструємо, люди зможуть з тим зіштовхнутися в побуті, тими ж самими костюмами чи засобами. Але коли вони проінформовані і мають певний алгоритм дії в тих чи інших загрозах, вони знають, що потрібно їм робити для того, щоб мінімізувати ризики ураження від тих чи інших загроз. Тому от така була мета, вона досягнута. Що стосується кількості людей, які мали змогу прослухати ті курси тих лекцій, я не помилюся, якщо скажу, що це більше, напевно, трьох тисяч, але достеменна інформація є в міській раді, тому що всі мали змогу зареєструватися через Google форму і пройти ті навчання.
Ми вже організували більше двадцяти таких навчань. Ми охоплюємо як і посадовців Львівської міської ради, також і цивільне населення.
Оскільки в нас, на жаль, так є такий сусід, як країна-агресор, ми не можемо бути в спокої ні дня і ні хвилини. Після такого широкомасштабного вторгнення ми розуміємо, що ми маємо бути максимально підготовлені по усіх навиках, а в тому числі це і навики, як поводити себе, коли є ядерна небезпека чи хімічна, так, небезпека. Саме тому було прийнято рішення, спільно обговорено з нашим університетом безпеки життєдіяльності, котрий є профільний в цьому напрямку і може найбільше надати правильних навиків для нас, для працівників та цивільного населення. Було розпрацьовано програму, яка триває годину часу. Це є в нас така якби практична сторона, так, і є теоретична. Відповідно, маємо можливість на теорії почути всі моменти, які потрібно врахувати, як діяти, і на практиці вже відпрацювати ту теорію, яку, з якою ми познайомилися. В нас вже пройшло більше двох тисяч посадовців, також в різних районах міста відбувалися такі навчання і плануємо продовжувати. Для того, щоб було більше охоплень, так, ми вирішили зазняти повністю такий відеоурок, як це відбувається теорія і практика, і масштабувати це серед мирного населення, щоб люди, які не мають можливості прийти на локації, змогли навчитися передивитися, так, і знати основні акценти, як, як діяти. Ми спільно з університетом організовуємо не лише ці навчання, також ми організовували навчання, як діяти, коли в разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Основний акцент ми, звісно, робили спершу на наші модульні містечка, наші місця прихистків, де проживають вимушено переміщені особи, адже ми все-таки маємо велике сподівання, що якомога швидше це все закінчиться і люди зможуть повернутися до своїх домівок. І для того, щоб вони були в безпеці, вони мають мати цей навик і розуміти, як їм поводитися, коли вони бачать якісь небезпечні предмети.